Напилися і сіли в таксі, може, чи не вперше за студентський час. Ми вирішили не пішки йти 1000 кілометрів, там, умовно, десь кудись.
З Торонто в Львів, так?
<laughs> Да. А ну, сісти на таксі. І ми, коротше, якісь були такі під враженнями, на емоціях, ми, ну, перший раз.
Раз в таксі їдете.
Да, таксі, якісь такі.
На колінах, знаєш, один другого, типу, скинули.
Ми, коротше, на емоціях щось матюкались собі в таксі, як то студенти собі матюкаються.
А як ви матюкалися приблизно, типу, в таксі?
Що... Ну, типу, да, десь хтось, десь в когось, може, проскочив, не знаю. Ну, типу.
Я так
Чекай, фігурально чи буквально? Оце водій.
Особливо, коли у тебе колега на колінах сидить, там хуй проскочив.
проскочу.
Водій їде, і тут така от.
Я перепрошую.
Ні, вони сідають в таксі і такі
Тобі на ю.
А він таке, йдіть пішки.
Ні, і коротше, ми матюкаємося. Я не впевнений, що ми багато матюкались. Десь між фразами з матюк звук.
Десь 5-6 хуїв пролітало.
Так. І водій, типу, не витримав і каже: так, хлопці, типу, стоп.
вашу мать.
Зупиняє таксі, типу, зупиняє з краєчку і каже: я вас далі не повезу, ви багато матюкаєтесь.
Прям. І ми не визивали капличку на колесах.
Це правда. І ми, коротше, знаєш, п'яні, сміливості набрались, ми кажемо: дзвоніть на гарячу лінію.
Ого, які сміливі, ну-ну.
Ми ще зараз там поматюкаємося.
І, коротше, дзвонить на гарячу лінію водій і каже: да, в мене в машині хлопчик, ну, козаки матюкаються.
То служба довіри.
Типу. Він дзвонить на цю гарячу лінію, і жіночка каже: вони матюкаються на вас, пан водій?
Ні, у простір так.
Він каже, так, на мене ні слова не кажуть, на мене ні слова не кажуть.
На пахнючку.
Вони тільки що <laughs> на пахнючку.
Люблю Різдво.
Наматюкали на пахнючку.
Ти
Напіхали ялиночки.
Ні, коротше, і водій, вона каже, він на, ну, хлопці оці, що матюкаються, вони на вас щось кажуть погане. Водій каже, на мене вони поки що нічого що погано не сказали.
А вона така, то хулі ти.
Ти що, якийсь везе їх.
І жінка каже, так, то ви маєте продовжувати рух. Він обісраний, вже все, вже починає заводитись. Я кажу, а ми не поїдемо нікуди. Ти нас, да, ми такі, собі фраєр, придумав тут нами маніпулювати, ми нікуди не поїдемо. Він каже, ну то добре, не їдьте, ми вийшли з машини. Дивимося, а ми хуй зна де. Ми вообще, ми у Львові четвертий раз вже.
Вже й не до матюків.
Перший курс, маєш його провчити, сказати йому їдь собі. А ми, типу, не знаємо, де ми, і ми знайшли озеро, знайшли там поруч, по картах там не дійшли до гуртожитка п'яні.
У Львові?
Чи вони поїхали, поплили? Чи?
Це Погулянка львівська, хто знає, на Погулянці. Там же і заснули, і цілу ніч спали. <laughs> Через те, що ми 3 рази матюкнулись в таксі. Розумієш?